Солодкий листопад. Фільм являється рімейком тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Чудова стрічка з прекрасним акторським складом про історію героя Кіану Рівза, який увесь час присвячує тільки роботі, але зустріч з чарівною, ексцентричною Сарою змінює його життя і відкриває очі на прекрасний світ навколо нас. Цікаво, що заради цієї ролі Шарліз Терон відмовилась від ролі Евелін у фільмі «Перл Харбор» дві тисячі першого року. Щоденник пам'яті. Фільм знятий за мотивами бестселера Ніколаса Спаркса. Зворушлива історія кохання, яку повинен побачити кожен. Фільм є третьою екранізацією творів Ніколаса Спаркса. До цього були «Послання в пляшці» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і «Поспішай кохати» дві тисячі другого року. Проект знаходився у розробці на протязі сіми років. На роль головних героїв претендували Том Круз і Ешлі Джад, а стати режисером спочатку планував Стівен Спілберг. За словами режисера, спочатку Райан Гослінг і Рейчел МакАдамс не порозумілися, і Гослінг навіть намагався змінити МакАдамс на іншу актрису. Фільм «Реальне кохання». Кіно, на яке багато хто з вас не звернув уваги. Дуже цікава стрічка з надзвичайним набором акторів, яка розповідає про десять любовних історій, які непомітно сплітаються воєдино і вирішуються напередодні Різдва. Режисер кіно сказав, що однією з причин, чому він вирішив зняти такий фільм, було те, що на зйомки кожного романтичного фільму у нього йшло б три-чотири роки. Таким чином, йому б не вистачило б життя, щоб реалізувати всі свої задуми. Він вирішив поєднати відразу кілька фільмів в один і подивитись, як це у нього вийде. Зйомки проходили усього три місяці. У дві тисячі сімнадцятому році вийшло короткометражне продовження «День червоних носів», що розповідає про те, як склалось життя героїв через тринадцять років. Познайомтеся, Джо Блек. Фільм з незвичайним сценарієм і крутим набором акторів. Історія про ангела смерті у ролі Бреда Піта, якого зацікавило людське життя, і для того, щоб прикрасити свої пригоди у цьому світі, він закохується у прекрасну жінку. Цікава історія, де переплітається оригінальний сценарій і прекрасна роль акторів, кохання і містика. До речі, фільм був знятий по мотиву стрічки «Смерть бере відпустку» тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року.
Розмальована вуаль. двадцяті роки двадцятого століття. Молодий лікар і його невірна дружина Кітті вирушають у віддалене село в Китаї, щоб боротися зі спалахом епідемії холери. Там, вражена відданістю роботі чоловіка, Кітті починає бачити його в іншому світлі і знову закохується в чоловіка. Стрічка була знята за романом «Візерунковий покрив». Наомі Уотсон, яка зіграла одну з головних ролей, затверджував на роль Едвард Нортон. Зйомки фільму проходили наприкінці дві тисячі п'ятого, на початку дві тисячі шостого року у Китаї, в околицях Пекіна та Шанхая. У дві тисячі шостому році стрічка отримала премію «Золотий глобус» за найкращий саундтрек. Моя нахабна дівчина. Хто не бажає плакати в кінці, варто пройти повз. Фільм про сором'язливого юнака, який допомагає вийти з пригніченого стану дівчині, яка перевертає його життя з ніг на голову. Стрічка являється рімейком корейського фільму Кім Хосіка. Їж, молись, кохай. Стрічка знята на реальній історії сучасної жінки, яка заради внутрішнього покою покидає свою зону комфорту і відправляється у довгу подорож, яка повинна допомогти їй відшукати ту частинку спокою, яку всі ми так шукаємо. Цей художній фільм заснований на одноіменному автобіографічному романі, автором якого є Елізабет Гілберт, яка справді подорожувала по всьому світі в пошуках щастя. Бред Піт, який зіграв разом з Джулією Робертс у «Мексиканці», виступив одним з продюсерів кінострічки. Місто Янголів. Рімейк німецької картини «Небо над Берліном». Ніколас Кейдж, який грає Янгола, приходить на землю, щоб втішати одинокі і розгублені серця. Він не має можливості радіти земним почуттям, аж доки не зустрічає Мегі, яка теж рятує людей, будучи хірургом. Їх долі різко змінюються, коли вони з'являються у житті один одного. Цікаво, що фільм присвячений пам'яті Доун Стіл, яка працювала над стрічкою в якості продюсера і померла від раку незадовго до його прем'єри. На головну роль спочатку претендував Джонні Депп. Привид. Легендарний найкасовіший фільм тисяча дев'ятсот дев'яностого року з Вупі Голдберг і Демі Мур. Повертаючись додому, на щасливу пару нападає грабіжник. Під час захисту Сем гине і залишається біля своєї коханої у вигляді привида. Нависає небезпека над Моллі, і Сем за допомогою Вупі Голдберг, яка грає медіума, прагне захистити кохану понад усе. Фільм був найпопулярнішим у прокаті тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Після зйомок Демі Мур стала найбільш оплаченою актрисою того часу.
Вік Адалін.
Мам, рік народження тисяча дев'ятсот восьмий. Отже, вам сорок п'ять років?
Саме так.
Прекрасна Адалін у двадцять дев'ять років після аварії перестає старіти. І ось уже на підході перші сто років її життя, а вона залишається все такою ж красивою, як і сімдесят років тому. У цей час її власна дитина вже постаріла, а сама дівчина досі не може знайти того, хто прийняв би її історію і почуття. Усе змінює нове знайомство, яке дає надію дівчині відчути себе звичайною, коханою людиною. Претендентами на головну роль були такі актриси, як Наталі Портман і Кетрін Хейгл, які пізніше відмовились від пропозиції.
Я весь час тікаю.
Аделайн!
А може, досить?